Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити оладки на дріжджі і молоці. І поділюся з вами своїм рецептом і покажу вам, що мені для цього потрібно. Борошно просіяне і не холодне обов'язково, щоб було вже таке воно кімнатної температури, щоб не, тільки щоб не холодне. Яйце теж, щоб не було холодне, молоко тепле, сіль потрібна, цукор. Сьогодні я візьму сухі дріжджі, а так обично то такими дріжджами свіжими користуюся, але не було, буду використовувати сьогодні сухі. І олія. Ну от і все, що мені потрібно. Я перш за все зараз буду, от візьму посуду і покажу вам, як я буду це все робити. Я взяла миску, тут в мене дріжджі, і отаку чайну ложечку, так, щоб було з верхом, і ще чуть-чуть е, всипала. Дріжджі взяла, так сказати, дрібку солі, десь одна друга чайної ложечки. І отаку з вершком одну столову ложку цукру додала. А тепер сюди залью молоко. Це все. І гарнесенько отак розмішаю все. Молоко все заляла. І хвилиночку-дві помішати можна, хай розійдуться дріжджі. Я взяла вінчик, вінчиком отак, вінчиком швидше вони розійшлися. А тепер візьму яйце і отак вилочкою гарненько переб'ю. Отак добре білок жовтком розійшлося. Додаю сюди. І олії додам. Ну, десь додам отак добру столову ложку. Більше не треба. І буду зараз сюди додавати поступово борошно. Скажу, що борошно я взяла чотириста грам, але побачу, скільки піде. Покажу вам, яке має бути тісто вже в готовому вигляді. А молока в мене теж чотириста мілілітрів. Ну, я завжди, я кажу, додаю на око, а сьогодні для того, щоб вам написати рецепт, буду е, отак відважила все. І отак поступово буду підмішувати борошно тут.
Борошно ще залишилося. Я буду тепер так відмішувати, дивитися густоту тіста. Тут можна ще додати. Так, ще борошно залишилося. Додам все борошно, поки що. І покажу, чи ще буду добирати, чи вже більше не треба буде. Покажу вам, що я от взяла ще десь столову ложку борошна і сюди додам. І гарнесенько ще перемішаю. От, а тепер вже густота якраз бачу. І тепер отак візьму і гарненько-гарненько вінчиком вимішаю. Я так вінчиком вимішувала тісто десь хвилин три. Тепер я його накрию і на хвилин двадцять-тридцять, ну скільки часу там більш-менш маєте, на тепленьке місце і дивлячись, де воно буде стояти у вас. Якщо е, десь добре в теплесенькому такому, воно швидше, можна і двадцять хвилин тільки. А тепер накриваю, ставлю тепленьке місце, хай підходить. Я вже біля плити, пройшло півгодини і покажу вам, як гарненько підійшло тісто. Отак. Я його не буду вже трогати, нічого не перемішувати. Отак буду набирати зараз ложкою і ставити, хай смажиться. Сковорідка нагрівається, хай нагріється. Бачу, що нагрілася, і так гарненько лью олії сюди. Я біля себе набрала в чашку олії трошечки. Так буду макати десь колись ложку, щоб гарно тісто сходило з ложки. Тепер отак ложкою легенько буду набирати і ставити, хай смажиться. Ну, олія, думаю, нагрілася.
Забула ложку олію макати раз за разом. І от бачите, тісто не дуже гарненько. Вже останні ложки відставало. Зараз вже буду справлю свою помилку. Отак. Хай смажиться. Бачу, що підсмажилися. Олія перший раз нагрілася дуже сильно. Отак, зараз з другої сторони, трошки з однієї сторони пересмажилися. Не, не дивилася. Бачу, що і з другої сторони вже підсмажилися гарненько. Буду забирати. Перші трошки підсмажилися задуже. Отакі. Бачите, такі високі робляться, гарненькі. Ну, зараз ще покажу слідуючі. От і слідуючі буду перевертати. Отак. Ці вже трошки припазила, бачите, не підсмажилися так. Отак. Такі. Покажу вам, на якому огні я їх смажу. От бачите, такі невеличкі. От і слідуючі посмажилися, буду забирати. Отакі вони, бачите, получаються. Не легесенькі, такі воздушні робляться. Отакі. Ну, зараз всі посмажу і покажу, які получилися. Я буду вам показувати, от бачите, які получаються гарнесенькі. Отакі. Покажу вам ще оці, що я, оцей можна ще раз перевернути, котрий так з цієї сторони письма. Дивіться, які гарненькі получаються. Показую вам швиденько, тому що світло, бачу, вже підходить година, що будуть виключати, і хочеться вам швиденько показати. Дивіться, дуже гарненькі. Я їх отут вже з'їла дві штучки, тому що з'їла один, попробувала такі смачненькі і собі дозволила ще один. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала по такому рецепту такі оладки на дріжджах, приготуйте і ви. Це є дуже-дуже смачно. І з варенням, і з сметаною. Хто з чим любить і за своїм бажанням. І дуже вам гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за все вам дуже-дуже гарно дякую.
А особливо дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. І щоб всі були здорові, мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!